Поставимо Пасифіку на місце.
Розкриття таємниці доведе, що я не дурна. Я серйозно. Серйозно.
Треба це розшифрувати. Гляньмо. Це не єгипетське письмо, не нумерологія і не... Стій! Звісно! Трикутнику алхіміків знак вогню! Якщо спалити документ, ми отримаємо послання!
Це ж очевидно.
Гаразд, спалімо цей папірець і... Мейбл!
Ой, у мене капелюх. Е, я знову зробила дурницю.
Стій, Мейбл, ти випадково склала мапу! Я ледь її не спалив.
Ми шукаємо двох малих, які читають книжки.
Ми шукаємо їх з таємних причин. У! Трясця!
Мабуть, треба йти в інше місце.
Ця мапа приведе нас до музею історії Ґравіті Фолз.
Ти знаєш, що це означає, Мейбл. Нам доведеться вломитися.
Ось ваші безплатні перепустки, а ось ваші кульки синя і рожева.
Вдалося.
Що робитимемо далі? Вкрадемо скелет Томаса Джеферсона?
Фу, ні. Згідно з мапою, наступна підказка про справжнього засновника має бути тут. Треба швидко розгадати. Здається, ті копи в бібліотеці шукали не книги собі почитати.
Здається, коп із дзвіночком не вміє читати.
То що це в нас таке?
Хм.
Хм.
Хм. Картина? Не будь такою дурною. <gasps> Спрацювало!
А? Завжди! Картина висить догори ногами.
Я бачила цю статую на цвинтарі.
Ходімо, хутко!
Оу, оу, оу.
О, а, запаморочилось.
Оу.
Вибачте, рожеві закінчились.
І навіщо ми прийшли?
Офіцере Блабс? Слухаю, ви помітили нашу ціль? Ще ні, але ми близько. Обіцяю, ці діти не пройдуть повз нас. Гей, чекайте! Прокляття!
Востаннє кажу, ми не їдемо на зиму на південь. Наш дім тут. Ти завжди так кажеш.
Ну ж бо! Ну ж бо! А!
Ой, це ж дядько Мейбл, містер Пайнс. Шукаєте це?
Так, так, чого хочеш? Грошей?
Ви маєте сказати, що родина Нортвест найкраща родина в Ґравіті Фолз.
Звісно, написати це. Ось так.
Невдахи.
Ха! Я зробив це ротом!
Томати.
Ха! Ви що?
А, мабуть, статуя вказує на наступну підказку.
О, жах! Вона в моєму носі!